Текст Зоя Казанжі та деякі доповнення від нас. Сміємося над документом, який народила наша влада. Він зветься «Концепт посилення стійкості демократії в Україні». З тими папірцями на п'яти сторінках Зеленський їздив до Байдена. Цей документ наш прем'єр-міністр Шмигаль передав послам джі сім. Вони про це самі розказують. Цей документ – це саме про рівень не просто деградації влади, з цим якраз не виникає сумнівів. Це вже про більше, це про відсутність будь-якої візії у керівництва України щодо нашого подальшого руху і розвитку. Про безмежну деградацію державних інституцій. Ну як можна таке оприлюднювати і возити світом? Концепт посилення стійкості демократії в Україні – це маячня божевільних. Він містить поряд з дичиною навіть логічно неузгоджувані між собою речі. Наприклад, впровадження сталої і послідовної державної кримінальної політики на основі стратегічних документів. Що таке кримінальна політика? Що це таке? Хто знає? І на основі яких стратегічних документів? Там є ще ряд пропозицій, які неможливо зробити без внесення змін до Конституції України, а вносити зміни до основного документу держави під час воєнного стану заборонено. Ще у концепті є такі пункти, як, наприклад, відзначення державою внеску громадянського суспільства в збереження і захист незалежності України. Тобто держава якось відзначить цей внесок. От розумієте, це один із пунктів. Відзначити внесок. Або, наприклад, перегляд застосування Інституту суду присяжних в Україні. Типу, а давайте ну ще раз переглянемо. Ну, переглянемо. Ну, просто от подивимось. Або, наприклад, пункт завершення реформи децентралізації. Це при тому, що вони зараз забирають гроші в громад, і на цьому та вся децентралізація просто здохне. І тоді, напевно, якраз проведуть завершення цієї реформи. Або пункт створення консультативно-дорадчого органу при президентові України для розробки і впровадження ефективних механізмів безкомпромісної протидії олігархічно-корупційним загрозам. Безкомпромісної протидії, розумієте, до цих пір ще може була якась компромісна протидія, зараз уже безкомпромісна, причому спеціальним органом будуть протидіяти. Ще є цікавий пункт, такий дуже широкий – оновлення регламенту Верховної Ради України. Причому більше нічого не сказано, от, ну, в якому напрямку оновлення не пояснюється. Просто от так, освіжити щось, підправити, якось, якось так. От. І оце от пропонується президенту Байдену і послам джі сім як план дій. Отакі от речі, розумієте?
Тепер Шмигаль обіцяє почати створювати дорожню карту на основі цього концепту, чекають лише пропозиції партнерів. Як тільки дочекаються, зразу будуть втілювати. Я уявляю, як в посольствах країн-партнерів п'ють валер'янку, прикладають холодні рушники до лоба з німим питанням в очах. За що нам Бог послав оце от все? Ви розумієте, що прем'єр, президент, Кабмін, вище керівництво воюючої країни дупля не відбиває, тобто абсолютно не здатні всвідомити, зрозуміти, сформулювати, спланувати стратегію подальшого розвитку. Більше того, вони люто ганьбляться, передаючи такі документи назовні. Виходить, що вони навіть не розуміють, що виглядають неспроможними і недалекими. Чи то в тій країні закінчилися розумні люди, чи що, ті, хто здатний розробляти і писати документи, які не соромно буде оприлюднити потім у світі. А всі оті конференції в Лугану і де-інде, куди їздили всім стадом урядовці, де презентували красиві картинки презентації і типу щось напрацьовували, де воно усе? Якийсь потойбічний світ, де є ті, хто ухвалює серйозні державні рішення, що мають серйозний вплив на життя та безпеку мільйонів громадян, і ті, хто спроможний працювати якісно, формулювати візію, мають експертність і спроможність. І в такому світі ці люди, схоже, не перетинаються. Демократія – хороша форма управління державою, найкраща, але схоже, що вона ламається бездарними керівниками, хоча й демократично обраними народом.